Будемо спускати трошки, бо кидає крепко і на спину, спину нагрузка вже відчувається. Що ж я тут поробив? Ну, три години, може. Впоперек плигать рядків, це, звісно, удовольствие не із кращих. Ну, по цьому, по глибині ми виставили, трошки підглибили. Зараз ось ідемо. Трошки побачили біленького матеріалу. Хтось викине, зараз спустимо цю ярость. Що, друзі, ми тоді погнали далі, поки не темно, забить загінку, трошки попрацюємо і будемо вже завершувати. Получається, знайомий вдосконалив. Зараз покажу, що з ним він тут зробив, що не так забиває. Всім доброго дня, друзі. Сьогодні у нас на календарі двадцяте грудня. Їдемо пробувати орати. Так як трохи були дощі в нас, ніяк було виїхати по стерньовому культиваторі на цей рік вже відбой. То що забиває вже не йде. Будемо пробувати плугом. Із-за того, що у нас, виходить, виділили землю. Ну як ми добрали собі землі трохи. І будемо працювати поперек рядків, поперек кукурузи. Зараз їдемо. Знайомого взяли плуг на низьких стойках. Не знаю, чи буде забивати, чи не буде. Якщо буде забивати, то поїдемо підчіпляти свій. У нас висока стойка від компанії Земмаш. Плуг. Що ми його не підчепили відразу, так як ми ним не орали, і є питання трошки по ржавчині. Буде в нас доволі сиро, я думаю, що буде на нього налипати і він не полірнеться. Нам тут чотирнадцять гектар орать, думаю, намучиться. От взяли у знайомого плужок, ну, звичайно ж, низька стойка, будемо пробувати ним зараз. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До речі, за звук скажіть як. Придбали ми мікрофон і хочемо, щоб якість звуку була краща, якість зйомки, щоб вам було приятніше дивитись. Так що ставимо лайки, підписуємось на канал. Погнали, друзі. Ну що, друзі, поїхали. Будемо пробувати.
П'ята передача. Сирувато, звісно, але ж треба працювати. Получається доволі непогано. Отака картина. Зараз вийдемо, покажу, що получається ззаді тоді. На щитки налипає і дуже налипа. Зараз будемо виходити. Ну, я вам скажу, плуг. Тут рештки невеликі по кукурузі. Плуг працює чудово. Не забиває. Зараз вийдемо з трактора, я вам покажу. Отак, як можете бачити, ось на колесі. Ну нічого, працювати потрібно. Так як площі ще є, треба робити. Зараз йдемо туди, покажу, як виходить після проходу плуга. Отак ось. Тут у нас виходить, друзі, глина трошки. Робимо не глибоко, сантиметрів, може, на двадцять-двадцять п'ять. Так як велика пробуксовка, налипання. Як можете бачити, ось. Отак ось все виходить. Ну, в цілому працювати можна. Плуг тут у нас, виходить, знайомий вдосконалив. Зараз покажу, що з ним він тут зробив, що не так забиває. Як можете бачити, ось на отвалах угорі подоварював такі пластини, і тепер все чудово сходить. Ну, по грязюки, щоб ви понімали, ось. Також ось по сусідству пшеничка. Ми її сіяли пізненько, але ж вона не відстає в розвитку від інших. Отак ось. Відорали так, як катаються по полях. Працюємо, друзі, так, як потрібно працювати. Є що робити ще, а время піджимає. Тому якось так. Хожу, друзі, п'ятої передачі.
П'ята передача і вперед. Отак все виходить. Зараз ззаді картину покажу. Працюємо, друзі, не глибоко. Так як глибоко нам і не потрібно, то що в наступному році плануємо тут сою. Ми оце зараз край розстріляємо і потім у нас тут довгі гони починаються. Ми будемо їх там ходити вже на довгі. Ось бачите? Отак у нас тут. Звісно, краще працювати, коли не так сиро, але ж площі в нас додаються і ми від них не відказуємося. Нагору трошки тяжче йде, але, як можете бачити, плужок меле добре, не видно проходів. І налаштувань тут було, нічого не було з налаштувань. Ми просто підчепили уявно так, приблизно по центрах. Так як тут рамка, можете бачити, у знайомого просто приварена, не регулюється ні трусом, нічим. І працюємо так. Але пшеницька краєвид, да, який? Потім ще з'їздимо і на наступну ділянку, у нас там є ще пшеничка. Я вам покажу. Працюємо, друзі. Ну що? Ще раз покажу вам картину отак згори йде, наскільки легше тракторові. Глибина невелика. Працюємо, друзі, далі включимося. Ну що, друзі, під'їхали ми вже, будемо проходити зараз крайній раз.
Отак ось по налипанню. Зараз ось ідемо. Трошки побачили біленького матеріалу. Хтось викине, зараз спустимо цю ярость. Одірвемо плівки. Так як ми будемо працювати впоперек рядків, щоб нам було видно. Зараз посчитаємо метрами і почепимо. Налипа, друзі, конкретно. Так як зараз ми пленочку зафіксуємо тут. Що я вам можу сказати? Налипає крепко, будемо зараз впоперек плигати рядків. Це, звісно, удовольствие не із кращих. Ну, по цьому, по глибині ми виставили, трошки підглибили. Не показував я по цьому, по... Ну, на відео не знімав, так як, ну, глибина як глибина. Добавили та й все. Такий у нас тут краєвид. Щас довго робити не будемо, бо колись в мене була ситуація на даному полі. Е, пізно робив і, получається, ну як, уже кімарнув, задрімав. І в нас отут, ось дивіться, така є яма. Ров такий. Тут глибина. І я вже проснувся, кліпнув перед нею прямо тут. Так що не будемо довго працювати, так як все одно це би добивали щось, а так ще робити є. Не спішитимемо. Бачите, поперек рядків будемо працювати. Ось. А посіяно було в нас воно отак нагору. Тому, друзі, якось так. Не знаю, гектара ми, напевно, два вже і зробили. Тобто можна працювати, ну, пробуксовка, звичайно, є, не знаю, що по розходу буде, але прийдеться працювати так, як. Коли його робити же ж треба, дивіться, по цьому ось. Зараз трошки налипло чистонем.
Отак. Підкачували ми колеса, друзі. Е, надо буде на тій ділянці слідущій. В нас також там е, впоперек рядків прийдеться працювати. Е, будемо спускати трошки, бо кидає крепко і на спину, спину нагрузка вже відчувається. Що ж я тут поробив, ну, три години, може, чи чотири. Так що будемо працювати. Ще треба нам назад лед лампочки купили в освітлення, так як стандартні постійно згорають. Що, друзі, ми тоді погнали далі, поки не темно, забить загінку, трошки попрацюємо і будемо вже завершувати.